Ну, висоту.
Все, ідем пригать.
Ай, бля, разъебал. Блядь, Максимко!
Ідем. Де мій велосипед? Ти що, охуєл, блядь?
Друга велика.
Ти піздобол. Їдем.
Там, нічого почув.
Я теж.
Ай, блядь, пидорас! То не я, то не я знаю, що це ти, блядь.
Не матюкайтесь. Я акселрайт буду делать. Я. Окей.
Назад нормально делаешь, давай вперед.
Так вперед сложніше.
Я знаю. Та на що повторяй то, що ти вже навчився нормально делать.
Ти бачив нахуй? Що?
Не бачив.
Не бачив? Я зробив це вперед, тільки не повністю.
В смысле, до сидушки?
Ні, я типу зробив отак і приземлився отак. А я. Єбать, да. Блядь.
Успокойся. Забий хуй на це акселерейт.
Нахуя?
Так бо, блядь, зараз скалічишся.
Ай, а я хотів на коленники брати.
Робиш яку маленьку, але технічну херню.
Блядь, жди.
Роби якусь херню.
Я Єгор.
Чуєш, дивись. Диви.
Блядь.
Що це було, блядь? Як ти то?
Це ноуфут нахуй був.
Це гонфут Супермен.
Да.
Ти що, типу, отако, диви? Отако лівнув я.
Ні, я типу хочу вперед прокрити, в мене ноги спадають отак, і я от цією гулькою браму їбашусь.
Це типу,
Бразиль.
по клаві хуярить якийсь негр, блядь.
Я ще третій там.
Да.
Юпі! Контор, йо.
Кого я написав?
Ну крутой, крутой.
А ну, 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 еду, еду.
Ніхто не їде.
Піздець. Мене це так заїбало. Ти що, я спайн перелітаю нахуй. І в мене руль кривий робиться.
Їдеш, так вжимаєшся в нього. Поворачуєш.
Ну що, учить тебе пригать, да. Будеш через день вже бігер пригнеш.
Дивись, зараз покажу, як треба в памп в'їжджати.
Можеш сказати, до мене маєш в гості прийти.
Та я не хочу.
Прийдеш, мені похуй. А перший раз качку все одно
Да.
Ти нормально пригнув перший раз?
Да, але потім я в надгробні плити ці полетів. Я потім в надгробні плити полетів. Я їх баніком перепригнув. Я їх. От, бляха, я отак, типу, нормально роблю, а я хочу отак зробити.
Так зроби.
А я не можу.
То зможи.
Получиться тільки на твоєму велику.
А чого на моєму?
В тебе потужність зашкалює.
Я знаю. У мене олень, так само, як і олень за рулем.
Олен?
Олень.
О, олень.
Це Матвейко.
Матвейко.
Бля.
Це що це?
О, їбать.
О, дай мені!
Це моя тянка. Все.
Це в смислі твоя тянка?
Це моя. А, ні.
А ну дай гляну.
Іди нахуй, циган.
Гамно твоє. Блять, вона без сісок, йо-моє.
Блядь.
А я хотів з сіськами, вона без сісік, на собі.
Він чорний. Сука.
Полетіло аніме. А в дерево.
Туда на. Короче, я типа велик взяв. Це капець, він такий удобний. От би мені такий, але дуже дороге удовольствие. Мені так кайфово просто пригать. Їду!
Їду.
Ой-ой-ой. Чоловіки в мене шахед.
Попробуємо градуси в квотері.
Де там квотер є?
То ж там два квотера.
А, все, вспомнив.
І потім вже будемо пробувати трьошку. Але там зараз по-любому корч делає дабл фліпи. <laughs> Я не удивлюсь.
Короче, ми вже на бармаках.
По мені це саме страшне тропінка в Рівному.
Чого? А, на степа.
Мені страшно дивитися на неї, бо як згадаю, це ужас.
Ма.
Йоу! Диви, степа більше зробили.
Реально.
А ну, ні, реально нікого нема?
Нема.
Круто. А ну дай.
Бармаки в нашому розпорядженні.
Стол, його возродили.
Єбать. Що це таке?
А що там?
Якась хуйня.
А, це спайн. Це спайн.
Так як на нього виїхати? Ти тут, блядь.
Я їбу.
І що,
Я не знаю, що таке зробили. Ну ладно. О, це прям хорошо.
Бався нахуй.
Диви, шахед.
Де шахед? Ого. Це як Жигулі якісь їде. Або тракторець.
Ой, блядь!
О, поломив яйця.
Нет, я коліном опять об раму в'їбався.
Давай.
Жди. О,
Що, їдемо?
Да. Ого, ого! Жалко лясопеда.
До хера скорості, да?
Да не, вроде нормально.
А як їх дело?
Ти отако вилітаєш, і ти отакого, мені кажеться. Ну, якось десь так.
Менше скорості надо.
Мені кажеться, що ти ручкою зачепив оце.
Та ні. Похуй.
Давай ще раз. Бляха, муха.
Сука.
Ти дивись, ти ще не вилетів, і ти зразу отут починаєш крутити.
Да?
І ти з цим заднім колесом трошки, типа, вдарився об виліт. Я нормально все з великом?
То да.
Шахед.
Ну.
Коротше, зараз ми вже попригали на тому столі. Я, звісно, не знімав, бо там не було що знімати. Блядь, а зараз на степап їдемо. Сюда нам надо. Ого. Нормально.
Нормально?
Да.
Думав, що не долечу.
Не, нормально.
Ще й вітер почався. Угу. Ти теж прыгаєш?
Та я не, бляха, я не хочу. Так скільки я тут раз пригаю, ну, мені не нравиться степапи.
Пробуй трюки тут.
Я тут не можу ніякі збити.
Степапі Хороший, хороший ейм.
Типу,
Зараз я зробили хороший. А тоді було херня, бо мені на хардтейлі тут м'яко.
Ну, Ти бляха, я не хочу, я не люблю ці степапи.
Так що давай теж. Це раз попробуй.
Та я не хочу.
Та ні, я не поїду на єврейку. Я не хочу, я вже заїбався за сьогодні.
Зараз їдемо, заберемо води. Підемо на єврейку, чуть передихаємо, катаємося.
Я не буду.
Чого?
Бо я вже додому хочу.
Що ти пиздиш мені?
Я вже домой реально хочу.
А, їдемо кататися.
Їдемо. Да. Я зараз перез'їбусь. Я тобі говорив, давай сюди не поїдемо. Ну, бо я без тормоза. Швидше і в кущі якісь, да, полетіть.